Сьогодні знаходимося на розсаднику фундучка. Тут є двохрічні саджанці, трьохрічні. Ось дивіться, як впливає плодоношення на ріст та розвиток самого деревця. Усі поживні речовини, наші горішки, вони їх забирають. От бачите, це сорт у нас каталонський, гарний сорт, гарні саджанці. Ми спеціально оставили горішки, але вони негативно вплинули на розвиток самого саджанця. Тобто, по суті, приріст наш саджанець не дав. Да, він плодоносить. Чи вас це буде влаштовувати, коли ваш саджанець буде давати образно там п'ять тих горішків, а не дасть приросту на наступний рік? Тобто на наступний рік він дасть максимум там, ну, ще вісім горішків, ну, до десятка. Але він не, ну, не приросте. Тобто у нас не буде скелета самого дерева. Це коли ми отримаємо навіть цих п'ять горішків, вони, як правило, будуть деформовані, вони не будуть відповідати нашому сорту. Да, візуально вони будуть якби, да, схожі на сорт каталонський, але вони будуть маленькі, можуть бути деформовані. Всередині ядро може також там, не, не полукругле, да, а може бути злегка причавлене. Тому ми радимо в перші роки, навіть в другий, на другий рік життя самого саджанця, зірвіть самі горішки, коли вони ще зав'язуються, дайте енергію самому дереву, самому деревцю, самому кущику. Тоді він гарно розвинеться, буде гарна потужна коренева система, буде надземна система. Тоді на третій, четвертий рік собі будете ласувати класними горіхами і буде все гаразд. Так що горішки обриваємо.